локацій, удари. І насправді, ну, в Російській Федерації не заборонено знімати, і вони знімають і щедро діляться з нами. Ну, а наші канали повідомляють про це і ставлять відео. Я також поставив, Телеграм є в описі цього відео каналу. Так ось, що мені здається трішечки дивним в цій ситуації. Ну, по-перше, від кордону з Україною, контрольованого кордону, до Грозного, ну так біля 1000 кілометрів. Ну, якщо летіти і обирати якісь маршрути, ну, можливо, 800 кілометрів. Те, що дрон може пролетіти 800 кілометрів, а це перелітати потрібно деякими, ну, системами оборони Російської Федерації, які, в принципі, і так знаходяться під ударами, а плюс перелетіти лінію фронту – це доволі проблемна історія. Але, тим не менш, ми бачимо, що ці дрони долітають. Ну, може скластись враження, що ми сьогодні виробляємо такі дрони, які можуть обходити реби, обходити системи ППО і дійсно долітати аж до далеких, понад там 1000 кілометрів точок ураження. Це прекрасно, якщо Україна дійсно має таку техніку на сьогодні. І Федоров, і очільник ГУРа Буданов теж повідомляли про те, що така техніка нібито є. Ну от я подивився на це відео. Я не спеціаліст з озброєння, але мені здається, що ось цей дрон, от так як він побудований, з тією швидкістю, якою він летить, ну, напевно, не зміг би подолати 1000 кілометрів без ураження і долетіти аж до Грозного і там вразити певну ціль. Є підозра, що це могло бути навмисно. Навмисно. Я поясню, чому. Справа в тому, що Кадиров давно зрозумів, що йому в Україні робити нічого. І опір українців під час 2022 року, 2023 року продемонстрував, що армія Кадирова, вона ну, навчена, вишколена, одягнена і так далі, але з нею теж можна боротися. І українські збройні сили неодноразово показували, як вони це можуть робити, і якщо це не з-під тишка, і якщо це напряму, і якщо це дійсно атаки, і якщо це дійсно планування операцій, то Збройні сили України показували те, що вони перевершують ці бригади, укомплектовані Рамзаном Кадировим. І тут Рамзан, він залишається в медійному просторі, ми це бачимо, ми бачимо погрози в бік України, ми бачимо деяких наших солдат, які потрапляють в полон до чеченських солдат, і ми це все бачимо.
Але виникає питання, а чи не зроблено ось це все спеціально? Може таке трапитись? От мені було би прикольно, якби виступив Кирило Буданов і сказав, що ми не обстрілювали, це не ми. От мені б цікаво була би реакція Кадирова на те, що це не ми. А це може бути, це може бути, адже в Російській Федерації навколо Володимира Путіна явно багато є людей, які доносять йому вуха, які всі мотивовані, як всі хочуть воювати, як всі хочуть продовження війни, як всі хочуть досягнення там, я не знаю, Києва, там, дойти до Дніпра і так далі. І Путін явно впевнений, що для багатьох людей це якась священна війна, що вони борються з НАТО, що вони борються з нацистами в Україні і так далі. І йому потрібно цей міф підтримувати. А як його підтримувати? Потрібні регіональні лідери. Ну, ось такі, як Рамзан Кадиров, це один із найкращих регіональних лідерів, який може тут Путіна яскраво підтримати. Тому що ті губернатори, які сидять на місцях, ну, це, як правило, цивільні люди, і вони, ну, господарники, які вміють, звісно, правильно розподіляти ресурси в Російській Федерації, щоб всім жилося дуже щасливо. Ну, Москва гарно облаштована, там Санкт-Петербург дуже гарний, багато міст дуже гарних, а так то в середньому мало чим відрізняється від того, як у нас в далеких селах, давно пограбованих там різними фермерами і олігархами. Так ось, мені здається, що нічого краще, ніж удари по Грозному, для того, щоб показати Рамзану Кадирову, ось подивися, твоя Чечня, вона теж в зоні удара, нічого кращого придумати не можна. І не виключено, що оці всі удари, вони можуть мати також походження якраз і не українське. І ще раз повторюю, якщо Україна вже має таку зброю, яка може долітати за 1000 кілометрів, це просто чудово, це респект інженерам, це респект військовим. Але не виключаю, що це можуть бути удари, які спровоковані для відповідної реакції Рамзана Кадирова. Впевнений, що Рамзан Кадиров доволі, доволі непроста людина. Колись, я пам'ятаю, як 95-й квартал дуже погано пожартував, невдало, і потім весь квартал вибачався і кажуть, що вишукував різних людей для того, щоб вибачитись. Ну, часи змінились, зараз перед Рамзаном Кадировим квартал вибачатись не буде, але, правда, і не жартують, отак, щоб занадто перегинаючи палицю, незважаючи на війну і незважаючи на ту роль, яку прийняли солдати Рамзана Кадирова в цій війні. Так ось я впевнений, що Рамзан Кадиров чітко усвідомлює всі ті ризики і все, що може бути, і як можуть грати ним, попри те, що він звик грати свою карту. І я думаю, що зберігаючи от весь антураж військовості, Рамзан Кадиров буде зберігати таку ж і тверезу голову. А твереза голова говорить йому про те, що у нього ще буде великі історичні шанси для того, щоб зробити Чечню незалежною, самостійною, великою і такою, як він її бачить. Шанс у нього історичний буде. І думаю, що Рамзан про це думає. А в Кремлі знають, про що може думати чеченський народ і чи пам'ятає чеченський народ, що з ним робив колись путінський, зокрема, режим. Тому сподіваюся, що Рамзан Кадиров буде лояльно відноситись до тих українських воїнів, які потрапили в полон, і передаватиме їх Україні неушкодженими, не катованими своїми лекціями, повчальними і так далі. Але буде зберігати при цьому усвідомлення, хто він, що він і чого він дійсно прагне. Не думаю, що Україна – це його війна. Так що думайте, актуально залишається. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Можете стати спонсором каналу, якщо вам цікаві відео і хочете, щоб їх було більше.